У нас є хобі, хочемо заробляти, бачимо, що хтось заробляє, і які буває у нас такі невпевненості, з чим прийдеться стикатися і так далі. Значить, е, перше питання, чи хтось на чомусь подібному заробляє десь, чи не заробляє. І буває так, що в новачків такий підхід, що ну, мені потрібно знайти якусь досить унікальну нішу, що якщо хтось ще це вже продає, то нащо мені туди йти, тому що купляти будуть в когось, а не в мене. І це неправильний підхід, тому що найбільший е, індикатор того, що у вас буде купляють, це те, що в когось вже купляють щось подібне. І коли ми бачимо, що на ринку в когось купляють, ну, до прикладу, у нас квест-бокси, дитячий квест для того, щоб проводити свята. Чи купляють щось, щоб е, якийсь досуг на святі е, для себе зробити? Ну, так, купляють аніматорів, так, купляють якісь е, ігри, яку можна погратися. Тобто точно це вже десь іде. І тоді мені потрібно задати для себе питання, а за що платять тому, в кого купляють подібну послугу? І якщо я докопаюсь до відповіді на це питання, то це і буде відповідь, а що саме мені потрібно надавати людям, щоб мене купляли. Е, заробляти можна на будь-чому, і це класно, тому що саме своє хобі можна, ну, відродити в бізнес. Але при цьому для того, щоб купляли в мене, мені потрібно розуміти, за що буде купляти та цільова аудиторія, кому потрібно те, що я роблю. І ось докопатися до цього, а хто ж ця цільова аудиторія і за що саме вони платять, це ті питання, які потрібно розкопати до того, як ми, ну, фактично виходимо на ринок. А, другий момент, нам потрібно перевести хобі, ну, фактично в бізнес-проект, тобто додати до цього е, адміністрування, фінансову звітність, е, прогнозування, закладати витрати на рекламу, ведення соцмереж або продажі через сайт, тобто платні канали залучення трафіку, тобто це все потрібно буде продумувати. Неправильно буде думати, що ось е, я запропонував друзям, друзі розповіли про мене, про мій продукт, і звідти підуть продажі. Можливо, підуть, але ну, це точно буде не досить такий великий е, об'єм продажів. Продаємо не дрель, а отвір в стіні, бач, який біль своєї цільової аудиторії я вирішу. І так, і ні, і поясню чому. Тобто не завжди треба вирі... вишукувати саме біль. Ось цей такий термін, що біль аудиторії, його перенесли з англомовного маркетингових таких підходів, і не завжди це те, що потрібно шукати. Е, другий пункт, про який хочу сказати, що головне в продукті – це продажі. Тобто треба полюбити продавати і спілкуватися з людьми, і слухати запити своєї аудиторії. Тобто якщо ми полюбляємо створювати я не знаю, там ручки у вигляді слоника і хочу створювати ось тільки ці ручки у вигляді слоника, я їми захоплююсь, і саме тому в мене будуть купляти їх, ось це неправильний паттерн поведінки. Тобто, якщо нас прогреміла е, ця кіношка Барбі, і точно хтось з дівчат буде купувати ручку Барбі, то ось мені потрібно цього свого слоника прибрати і робити ручку Барбі. Тобто треба придивлятися, бачити і думати, а що ж будуть купляти моя цільова аудиторія, а для того треба з нею спілкуватися. Треба задумуватись про конкуренцію, тобто мати для себе відповідь, чим я відрізняюсь і чому потрібно купити саме у мене. Саме у мене. Тобто, чому будуть купляти квест-бокси, а не аніматора? Чому будуть купляти квест-бокс, а не, а не е, настільну гру, яку можна грати, ну, декілька разів, а наш квест-бокс – це фактично одноразова гра. Тобто, ну, точно нема сенсу проходити іншого разу, <laughs> але ми його зробили таким чином, що приходять відгуки, що нас, <laughs> ну, діти просять знову за- заховати, і вони нібито, ну, заново вирішують ці, ці, ці завдання. І е, треба звикнути з тим, що е, коли це бізнес, то це будуть постійні комунікації з замовниками, з партнерами, з підрядниками, з кимось, з тим, хто щось для вас буде робити, з вашими покупцями. І якщо вам некомфортно комунікувати, ви ніяково почуваєтесь, ну, перше, це якось потрібно вирішувати, або коучі, або е, ну, певне навчання, яке дозволяє дозв... впевнено спілкуватися з великою кількістю людей, або психологи в певних моментах допомагають, або інший підхід – це знайти партнера, в якого це класно виходить, якому це подобається, це його запалює, і він буде робити це з наснагою. Далі, неможливо робити все досконало в одних руках самому. Треба залучати партнерів, але потрібно а, залучати різноманітних партнерів. В мене було декілька випадків, коли запускали проект вдвох, втрьох, але а, ну, я технарь, так якщо казати, да, тобто мені зрозумілі а, логічні посили до покупок людей. А, і коли ми запускали проект, це був проект а, продажі жіночих сумок, тобто ми, там партнер домовився з різними постачальниками, ми зробили сайт, домовились на партнерських а, умовах, що ми беремо замовлення, створюємо через свій сайт, через свою рекламу, а, а виробник просто буде надсилати ці суми. Е, обробили купу цих замовників, в, в, серед них знайшли там шість чи сім, з ким будемо співпрацювати, вивантажили їх е, цей асортиментний ряд, в кожного різні кольори, там в одного сім кольорів, в іншого одинадцять кольорів. Але чого все не пішло? Тому що мені логічно, що питання, які сумки найбільше продаються. І коли ми запитували в цих виробників, кожен відповідав, що чорні сумки продаються найкраще. І тоді я логічним чином подумав, що на сайті, ну якщо купляють чорні, то я буду і показувати чорні сумки. І ми зробили супер такий мінімалістичний сайт, просто білий сайт, чорними сумочками все зіставили, і це ж нібито логічно, ну дівчата купляють чорні, то ми і показуємо чорні. А хто хоче подивитися різні кольорові, перейде в товари, подивиться там різні кольори. А, і проблема в тому тут було в запуску, що мій партнер так само технар, який підходив саме з тими логічними доводами. І в мене не було, тобто ми запустили, відкрутили рекламу, ніхто не купляє, показали це своїм жінкам, і вони казали, та вас ніхто не купить, тому що цей сайт, він, ну, як похоронне бюро, коротше, <laughs> виглядає, що ці сумки всі, ну, ніякові, там нема ні за що зачепитися оком. Коротше, мені потрібно, жінка казала, щоб це були яскраві сумки, я вже буду вивчати, передивлюся, які мені потрібні, і, можливо, тоді куплю чорну, але дивитися хочу на сайті різні кольорові. Але завдяки тому, що я технар і партнер технар, і підход в нас один і той самий, не було ось такого а, іншого погляду на те, а що саме можна зробити, це було проблемою, яка завалило весь проєкт. Тому залучайте різноманітних а, партнерів. Далі, не треба доводити все до ну, такого стовідсотково перфекційного рівня. Треба якісь окремі моменти, які дійсно важливі, робити якісно, класно, спілкуватися, відповідати швидко, але не треба від себе е, требувати, щоб ну, сайт він був досконалий на будь-які сторінки і на будь-які паттерни поведінки людей. Тобто щось працює, вже можна запускати. Е, і треба робити швидко. Тобто в будь-якому з проєктів в нас є перелік тих питань, які нам потрібно вирішити, і не всі питання вирішуються дуже швидко, якісь е, принципові, ми їх відразу вирішуємо, а якісь там відкладаємо на тиждень, на місяць деякі. І це нормально, що в кожному бізнесі у нас нема такої ситуації, що ось ми ідеально створили і все ідеально працює. Тобто йдете в бізнес, то розумієте, що щось буде не так, і це нормальна ситуація. А, ну і пам'ятайте, що швидкі перемагають великих, тобто адаптуватися під аудиторію, коли ви маленькі, ви можете набагато швидше, і тим самим ви набагато класніше м, зможете а, перемогти там якусь розетку або якісь дуже великих виробників. Е, треба на старті закладати рекламні витрати. У мене були кейси купа з клієнтів, коли е, клієнти приходили з того, що ну, я можу купити якийсь товар, зробити наценку сорок гривень, буду на кожній продажі заробляти щось, але коли врахуй туди ще затрати на рекламу, врахуй, що не кожен купить, а хтось купить, але відправить назад, а це витрати на тобі лягуть. А, врахуй те, що тобі потрібно створювати сайт, це витрати. Тобто, коли ми все це не викладаємо, не закладаємо як витратний такий е, шлях, то це проблема. І точно не варто робити бізнес, коли ви бачите єдину свою перевагу – це ціну. Коли ви е, бачите пропозиції на ринку, розумієте, що можете робити там на двадцять відсотків дешевше і покладаєтесь на те, що у вас будуть купувати тільки тому, що у вас на двадцять відсотків дешевше. Це точно, ну, дорога в нікуди. Тобто найкраще це, коли ви знайдете якесь своє позиціонування, чому будуть купляти у вас, а якщо ще при цьому зможете трошки дешевше зробити, то ось це вже класно. Але відповідь на те, чому купують у вас, потрібно бути не ціна, а щось інше. Якусь цінність ви доносите, щось вираховуєте якісніше і так далі. Які приклади, чому купують дорожче, я надам. Третій момент. Не бійтеся ставити велику ціну. Знаходьте резони для того, а чому потрібно, щоб вам заплатили більше. З квестами. Перший запуск, коли ми зробили, ну, звісно, куди ми пішли? Ми пішли по друзям і показували, ось така коробка, ось така гра, сімсот п'ятдесят гривень, нормально чи ненормально. І всі наші друзі, все коло спілкування казали, ну, да, гра прикольна, але, ну, якось дороговато. Це було, ну, задовго до війни, це там долар був, певно, ще по вісім, тобто біля ста доларів. А, ну, трошки забагато, коротше, тільки для того, щоб провести одну гру для дітей, там, при тому, що це, ну, ось просто вдома ми їх зібрали. Але коли ми це виставили, коли ми двічі переробили сайт і попали позиціонування в те, як доносити цей квест-бокс до аудиторії мамочок, які хочуть на Новий рік створити якесь незвичайне там свято для дітей, при тому зробити це вдома самому, а тут вже готове вирішення, то спокійно купували по сімсот п'ятдесят гривень. Але коли на наступний рік ми, ну і в нас <laughs> так було, що е, цей перший квест, сім завдань, і в нас хтось купив, одна дівчина купила після Нового року, тобто вона там, не знаю, кудись їхала з дітьми і сказала, що я хочу е, цей квест, але для мене зробіть, щоб там було більше завдань. І окремо зробили більшу версію, побачили, що люди саме запитують, що можу, хочуть оплатити більше, але щоб сам квест був більший, ну, в коробочці більше завдань Ми поклали. І на наступний рік ось той простіший квестбокс ми продавали, нічого не змінюючи, поставили ціну півтори тисячі гривень. Взагалі було нам все рівно, скільки коштує реклама. Тобто ми розуміли, що навіть якщо реклама буде окупатися одне замовлення в десять доларів, це, ну, не вб'є наш бізнес. А продажів було саме стільки, скільки минулого року за сімсот п'ятдесят. Тобто, якщо ви можете зробити щось унікальне і зможете знайти, яким чином донести цінність цього унікального, то повірте, що, ну, ставити ціну, це вже ви називаєте цю ціну, яку вам зручно називати. Далі, вам це стосується партнерства, прагнеть до того, щоб кожен розвивав свої сильні сторони. Знаєте, у психології і у різних таких е, курсах по саморозвитку є колесо балансу, і нібито потрібно вирівнювати там, де в нас спад, щоб це колесо було нібито таким рівним. Так ось в бізнесі навпаки, якщо я сильний в тому, як робити таргет і е, працювати з комп'ютером, але не розуміюся в дизайні, але мій партнер класно робить дизайн, то ось буде провальною стратегією мені підвищувати свої навички в дизайні, а йому сидіти і робити таргет, і там працювати з табличками. Тобто, якщо в мене моя сильна сторона – це таргет, то я беру на себе таргет і я роблю його класно. А мій партнер класно робить дизайн, придумує там ці чашечки, як вони потрібно, щоб виглядали, в яких кольорах були, то ну, ось він розвиває цю свою сильну сторону. Тобто в партнерстві беріть різних партнерів, щоб декілька поглядів на ситуацію ви бачили, і кожен не бійтеся розглядати свою сильну сторону, розвивати свою сильну сторону. А, партнерство надає а, переваги в тому, що у вас буде більша варіативність дій. Тобто, якщо я не розуміюся в дизайні, то я навіть не придумую, що там можна щось по-іншому відобразити. Ну, в мене в голові такого навіть нема. А партнер може це підказати. І це сумісні ресурси, тобто більше людей, звісно, що більше можливостей залучити е, не обов'язково навіть просто гроші, а і е, трудовий ресурс, і знайомство, і так далі. А, і головне в партнерстві – це спілкуватися і чути один одного. Тобто, якщо нема спілкування, нема того, що ми сприймаємо один одний, то ну, партнерство воно загнеться. Дуже важливо на старті розподіляти сфери відповідальності і домовитись про перерозподіл з цих долей або ролей на виході з бізнесу. А що буде, якщо ну, цей проект для мене стане нецікавим, або для мого партнера стане нецікавим? В нас потрібен бути алгоритм цих дій, тому що якщо ми це не пропишемо, в партнерство заходимо друзями, то буває так, що мені незручно там запитати, а людині не цікаво розвивати проект, і проект саме тому і загинається, що ось ну, в нас нема цього алгоритму дій, який нікого не буде ображати, да, що ми на березі домовились саме про подійний, про подібний алгоритм дій. А, далі, ось це те, що стосується про біль. Дивіться, є мотивація від болі, а є мотивація а, до бажання, до мрії або, ну, простіше кажучи, отримати гарні емоції. Коли ми продаємо ось цей квест-бокс, ми не вирішуємо жодної болі. Ну, нема болю у людини, що подарувати на Новий рік. Так чи інакше щось вона подарує. І це не про боль, а це про те, що ми даємо можливість дати більше класних, якісних емоцій в родині, не тільки дітям, а й там, ну, батькам, які дивляться, як діти проходять це завдання. І е, текстові посили будуть різними. Коли наш продукт вирішує біль, такі продукти також є, там, не знаю, відкриття е, дверей, коли зачинені вони, і на, мені потрібно швидко її відчинити, або е, там, не знаю, сигналізація в машині, я ключ загубив, да, закрилися двері, потрібно її відкрити. Це від болі. Якісь там лікування залежностей або е, зубів, або щось медичне, це лікування болі. І е, там посил до того, що ми виведемо в нормальний стан. А зовсім інша ситуація, коли людина і так в нормальному стані, і ми надаємо щось класне їй. А, і, ну, повірте, що більший заробіток саме там, де ми можемо дати емоції, де ми можемо вивести в позитивний е, масив. Чому? Тому що в нас нема тієї стелі, до якого стану ми ведемо людину. Коли ведемо від болі, то мені потрібно просто в нормальний стан вивести. А коли ми ведемо з нормального стану, надаємо емоції, то показати, скільки емоцій ми можемо надати, це класно. А, і тут, ну, я не буду зараз поглиблюватись, але це різні подачі, різні тексти, різні посили. Тобто від болі вам можна давити на біль. Але якщо ми ось ці квестбокси для того, щоб діти класно провели час, то ми показуємо не як скучно дитині, а ми знаємо, як це вирішити, а показуємо, як людина грає, як дитина грається, як це легко, класно батькам сидіти за столом і там дивитися просто, як вся ця гра відбувається. І ми показуємо ось ці гарні емоції. А, ну і наостанок, за що люди гарно платять. І буває так, що, ну, хтось мені каже, що у вас класно, ви знайшли ось ці квести, які ні в кого більше нема, і це, типу, дуже прикольно. Але якщо я торгую кросівками, то я нічого такого індивідуального не можу зробити. Але придумайте ось цю індивідуалізацію. Хто працює з Etsy, ви знаєте, що можна поставити там Щось індивідуальне, і це може бути просто упаковка, це може бути від откриточка, якусь ви кладете з поздоровленням. А, і за це люди будуть платити вам, а не тому вашому конкуренту, який і так відправляє, вам подобається сумка, ну ось цю сумку і забирайте. Хто не буде заморочуватись над тим, щоб це класно якось упакувати та щось додаткове туди покласти. Люди гарно платять за емоції, тому що це те, чого не вистачає, і там і це те, чого, ну, не можна аж забагато. Да? Хтось призвичається до якихось емоцій, але хоче спробувати нових. Це ексклюзивність і статус, але це такий віп-рівень, і, ну, точно не все можна а, туди відносити, але це те, куди треба дивитися. Тобто, ну, повірте, серед клієнтів, а, коли там перша криза була восьмого року, потім дві тисячі чотирнадцятого року, то серед клієнтів перші відпадали ті, хто працювали в а, бюджетному, в економному сегменті. А ті, хто працювали у віп-сегменті, вони спокійно собі ці кризи переживали, тому що в них клієнти приходили, вони були. А, ну і наостанок, гарний заробіток там, де покупцю не зрозуміла собівартість. Тобто в наших квестах, коли, ну, ось людина відкриє і перерахує, а скільки б це коштувало зібрати ось такий самий цей квест, то коли вона порахує, в неї сума буде в два-три рази більше, ніж те, що нам обходиться в собівартості цей квест. Завдяки тому, що ми там конверти заказуємо, замовляємо в Китаї, і це гуртові покупки, завдяки тому, що якщо піти там в наш магазин, подивитися там ці е, бантики, ці замовлення якихось там замочків, ще чогось, це буде набагато дорожче, ніж воно, ну, ми маємо можливість це взяти. Звісно, що це, ну, не просто зробити, тобто це у нас а, було замовлення, коли замовили всі квести, ось повний асортимент, і ми собі думали, що це, можливо, конкуренти, які хочуть відтворити. І ось таке питання, чи відправляти, чи не відправляти. І сума гарна, і а, ну, такий перелік. Але дівчата подумали і кажуть, що якщо ось я просто побачу всі ці квести, хочу відтворити, то навіть в нас самих той самий квест зараз не, не получиться відтворити. Тому що ми їдемо на той сьомий кілометр на, в канцтовари, йдемо і дивимося, а що з того, що є зараз, що продається, ми можемо зібрати, зробити квест. І прямо зараз це точно будуть інші там завдання, інші продукти, інші, ну, просто інше все, да, чим ми його заповнюємо.
Ну і рекламні креативи – це те, що ми транслюємо в рекламі. Це картинка, відео та текстовий опис. В кожного рекламного креатива є три елементи – це зачіпка, крючок, тіло та заклик до дії. Тут вже я не буду дуже ну, детально зупинятися. В презентації є, кого цікавить, то ви передивитесь, хто рекламу запускає. Думаю, тут немає нічого такого прям якихось відкро-, откровень, але ну, такі певні корисні для тих, хто вперше його запускає, то ці, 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 ці слайди вони будуть корисними.